10 років війни – це дуже важко для будь-кого. Але українці показали всьому світу, що це дуже потужна нація. Нам дуже важко, і ми зараз на шляху, який навіть не марафон. А якщо порівняти зі спортом, то це якісь змагання Ironman на виснаження і ціна якому людське життя. В нас дуже потужний ворог, який 10 років намагається забрати у нас нашу свободу і незалежність. І за ці 10 років я розумію, що багато хто втомився. Багато людей бачать всередині країни несправедливість. Але нам треба зробити одну дуже важливу річ – об'єднатись не навколо політичних прапорів, не навколо людей, державних службовців чи політиків, тому що ми, українці, ми різні. У нас навіть код вишиванки різний в кожній області. Нам треба об'єднатись навколо однієї потужної нашої мети, нашої перемоги. Вже потім будемо розбиратись з рештою наших проблем, але зараз нам треба перемогти. Тому що якщо ми втомимось, якщо ми не переможемо, то нашу історію майбутню, на жаль, будуть писати рашисти. Дуже б цього не хотілося. Тому я бажаю всім нам тримати свою лінію оборони кожний на своєму місці, кожний на своїй ділянці фронту. Об'єднатись, перемогти, а далі вже розбудовувати чудову, яскраву країну.